Перші десять хвилин були дуже сонні, бо це знімалося о шостій ранку. <laughs> Не унивайте. Всім хай! Сьогодні я проведу двадцять чотири години без телефону, без айпаду. Думала, що коли я прокинусь, я уберу чолку, але коли я прокинулась, зрозуміла, що це вайб. Я пропала, ну, на даний момент на вісім місяців. Кожен місяць знімаю нове відео і говорю: я пропадала на п'ять місяців, я пропадала на шість місяців, я пропадала на сім місяців. Я не хочу починати відео з цією темою, бо сьогодні в мене буде достатньо часу, щоб розказати все, що я думаю. Можливо, це не опублікується, скоріш за все. Коротше, шість двадцять, і ми прямо зараз включаємо авіарежим. Опля. Які зміни? Беремо iPad, бо він немало важен в цьому челенджі, бо в ньому я проводжу стільки ж, скільки і в телефоні. Я в них одночасно навіть сижу, окей? Теж включаємо авіарежим. Мені здається, в мене почнеться ломка ще на першій годині. Що я роблю без гаджетів? Нічого. У мене кожне дійство супроводжується з гаджетами. Десь місяць тому я бачила це такий челендж у якоїсь дівчинки. Ну, вона теж початковий блогер, щось такого. Ну. І вона розказувала, що коли ми сидимо в соціальних мережах і так далі, ми там слухаємо, як хтось говорить, там розповідає, у нас працюють якісь там штуки в голові, і це сприймається як спілкування для нашого мозка. Я все, все життя думала, що для мене пробути без телефону двадцять чотири години буде, ну, типу, нескладно. Але в якийсь момент я зрозуміла, що щось в моєму житті змінилось. Сьогодні я тут, і я роблю двадцять чотири години без телефону, тому що я просто не бачу цінності життя, я нічого не роблю в своєму житті, і мене це бісить. І я знала, що я зроблю день без телефону ще коли не почались канікули, бо я знала, що я просто буду сидіти в телефоні, в мене не буде ніяких пріоритетів на життя. Я не знаю, як це ще розповісти, розумієте? Я заплуталась в собі. У мене немає часу подумати. У мене немає часу зробити те, що я реально хочу. У мене немає взагалі ніяких планів, що я хочу робити. Та, я знаю, що блогери, коли я знімала таке відео, вони говорили, що типу, ось в мене сьогодні плани зробити те-то, те-то. Ні. Я вирішила, що я хочу дати волю собі, я хочу подивитися, що я буду робити, коли немає телефону. Я хочу от повністю поекспериментувати над собою. <laughs> Тому сьогодні я не знаю, як я буду справлятись, можливо, я просто в угол заб'юсь і зійду з ума. Я, до речі, папі не говорила, що я буду сьогодні без телефону. Він мені подзвонить. Not today. В моїй кімнаті зараз насправді темно. Я не знаю, як знімати. Лол. Йопта, а де?
Перше скажу за всі канікули. Я хочу піти на вулицю. <laughs> Я не піду. Я не хочу просто ходити на вулицю, бо я не хочу бачити людей. Сьогодні я буду всі свої дії коментувати, щоб в мене було відчуття, що я хоча б з кимось говорю. Боже, я задовбалася <laughs> знімати цю кухню. У мене було багато влогів, не багато. Але в мене були фрагменти вже з цієї кухні, які я знімала, я запарювалась. Я не знаю, чи хочу я вівсянку в цей раз. Я вже робила вівсянку з омлетом, бананом. Якщо не вівсянку, то я нічим не поснідаю, ви знаєте? Я такого не хочу. Я вже, я вже не можу. Я, я так хочу зайти хоча б в якусь соцмережу. Чесно. Чому це так складно? Ні, я хочу в Roblox. Я хочу в Майнкрафт. Я не хочу так жити. Я сама себе крінжую, якщо це чесно, це не дуже добре. Що я така зависима до телефона. Але ви розумієте, от в чому? От ви не побачите тут ніяких гулянок з кимось. Ви не побачите тут, як я виходжу, щоб погуляти по місту. Ви не побачите тут, що я не знаю, що я з кимось. В тому і проблема. Люди, коли роблять такі челенджі, вони там виходять на вулицю, вони там ідуть на якісь тренування або зустрічаються зі своїми подружками. А в мене ж, ви що? Я живу в якійсь залупі. Тут немає міста навіть нормально, тут немає друзів. Коротше, ви поняли, все моє життя буквально в інтернеті. Що робить? Що покушать? Я готова сказати, що пройшло півгодини, як я без телефону. Стан не дуже. Мене тошнить дуже сильно. Бо я рано встала, я випила води, мене від цього тошнить. Мені не дуже подобається, як я виглядаю. Буває. Кайф. Мені дуже подобається, як я виглядаю в камері зараз. Та так краще, дякую. Хотіння просто здатися, включити YouTube, піти пити нормальну каву. Без оцих всіх ваших приколів. Начебто я не буду здаватися, начебто так хочеться. Я така пінка, я така пінка. Я не витримаю реально двадцять чотири години, боже. Я вже зробила одну сорок восьму. Жалко звучить.
Говорю вам, це самий складний challenge, який міг би бути. Почала з харда. Ну, це самий зато, напевно, правильний і корисний challenge, який міг би бути на канікулах. Звісно, вже десь там всередині я стабілізуюсь, я не буду так нити, ви не думайте. Я за кадром ще більше нию. Але оці перші години це... Коли припиняю запис, в мене прям рефлексом хочеться просто вийти з приложення, зайти в YouTube. От прям, а коли я розумію, що ні, я це не буду робити, в мене просто ступор, я не розумію тоді, що робити. Це дуже складно, реально. Бля, моя сиворотка. Пішла я готувати вівсянку. Сиворотка трохи впитається, ми нанесемо цей крем, щоб в мене пропали ці всі прищики. Сьогодні вони не настільки сильні, бо вчора я нанесла цей крем. Вчора в мене буквально все обличчя було червоне. Я не буду вам естетично готувати, чесно. Я замість цього я вам покажу там кадри, як це виглядає зі сторони. М-м, Хочу щось прекрасне в цьому житті. Хочу зараз прям банан. Прям зараз хочу банана з'їсти. Ось така якась вівсянка. Взагалі ідеально. Здається, я реально в обід просто буду спати. Не знаю, побачимо. Ммм, так це ж произведення искусства, ні? Вся вся атмосфера на мене так так. Ой, я знімаю. Така вівсянка. Мені здається, це ідеально просто. Вона і рідка, і густа одночасно. Вона не зварилась. У мене вперше не зварилась вівсянка. Ну що, виходить, я без вівсянки. Я зійду з ума. Бачите, навіть коли я була з гаджетами, в мене завжди вівсянка виходила. Ну, вона хоча б доварювалась. Навіть коли я повністю повинна була віддати увагу для варення вівсянки, вона гірше. Коли я дивлюсь YouTube, якось більше концентруюсь на, на речах, оказується. Я думала навпаки це. Я дивилась відео, як справлялись з цим challenge інші там люди. І чесно, це не виглядало так складно. Ну, типу, вони якось швидко, раз-два, раз-два. І тому мені якось не по собі те, що я реально просижу і нию, те, що мені щось там складно або ще щось.
Яке життя сумне, депресивне. Я дивлюсь в вікно, я дивлюсь на сумку, нічого не міняється в житті. Ну, сумка стоїть, як стояла, вікно відкрите, як не було. От що б ви робили на моєму місці? Мені буде дуже цікаво насправді дізнатися, у кого які там хобі і так далі. Переходьте в мій телеграм-канал. В описі під цим відео у мене новий телеграм-канал, третій вже. Переходьте, і там є посилання на це відео, і прокоментувати це відео. Ледве як замітила оцього дружка.
Далі розгрібала якусь коробку, щоб вбити час і знайти щось цікаве.
А вже, до речі, немає. Я написала сюди просто, що думаю. Не те, що я проживала, а просто що думаю на цій годині. Я хочу просто полежати, поговорити, може. Що я зрозуміла за третю годину? Те, що камера мій друг. Якби я розбирала коробку без камери, я б її не розбирала, якщо чесно. Цей challenge забрав від мене буквально все, в тому числі і спілкування. І тому, коли я розгрібала коробку, я це все робила на камеру, і я все розказувала, я проживала емоції і так далі. Якби я робила без камери, це буквально я б, ну, я б не спілкувалась навіть сама з собою. Ще я зрозуміла, що я готова реально відстригти волосся. Моє волосся мене зовсім не устраює. Воно здорове, красиве. На це я взагалі не жаліюсь, воно в мене красиве, доглянуте. Але я просто не хочу, щоб довге волосся. Я передивляюсь всякі там фото, коли в мене було коротке волосся, і я розумію, наскільки це мені більше йшло. А, і плюс, в принципі, так підстригтися хотіла ще півроку тому. Я отакий мішка. Як він? Його звати Брауні або Барні. Не знаю, як краще. Я не сплю. Пройшло десять годин з тих пір, як я без телефону. десять годин. У мене так собі вийшло. Всім знову хай. Вже пройшло більше половини і зараз сім сорок сім. А це означає, що пройшло тринадцять з половиною годин пройшло, як я без телефону. Понятно. Яке воно красиве, в мене ще й плюс кудряшки. Вау! Я поекспериментувала трохи з макіяжем, тому не звертайте уваги. Вони досі вологі. Також я можу подивитися телевізор, але я знаю, що взагалі немає ніяких каналів. І, в принципі, який сенс телевізорів? В плані там, де немає там Ютуб і так далі. Який сенс телевізорів? Там буквально одна реклама. О! Лего. Блін, я реально можу так легко робити кудряшки. Подиви. О, вау! Ну, локон. Дивіться. Що ви ржете? Я не поняла. Боже, напишіть хоч щось про моє волосся, я вас прошу, ну воно... Я не можу, я прям зовсім не жалію. Зовсім не жалію. Воно таке красиве, я не можу не говорити про нього. Готова поговорити. Я сама ще повністю не осознала насправді. Я думала, я уявляла цей день набагато по-іншому. Я думала, я реально всі двадцять чотири години буду думати про все, розібратись реально в собі, в Ютубі, в тому, що я хочу робити, в тому, як я хочу проводити свої дні, проводити канікули. Я думала, що весь день я буду думати про це. Бо що ще робити без телефону? Але це вийшло трошки по-іншому, ну, але мені все одно сподобалось. Це те, що ви зараз почуєте, я вже говорила багато разів, коротше. У мене все рівно немає підготовленого тексту, да, щоб пояснити. Я просто поясню своїми словами. Я вчора осознала, з чого це все почалося. Поїздки в Італію. У листопаді я з'їздила в Італію. Це якраз те відео хороше, прикольне, про яке я говорила в минулих відео. Саме з того відео щось пішло не так. Я його монтувала, монтувала, монтувала дуже-дуже довго. І в підсумку мені не сподобалось нічого. Я вирішила його перемонтовувати, я його монтувала, монтувала, але це все було не в один день і не сильно я налягала на це все. Я це дуже довго розтягувала, в мене не було хотіння це все робити. Я змонтувала другий раз, і я говорила у телеграм-каналі те, що ось я все-таки опублікую відео. Не опублікувала. Мені знову не сподобалось. Я не бачила це відео хорошим. В кожному наступному відео я теж не бачила того, що хотіла бачити, і я не розуміла, в чому проблема. Це не вигорання, ні, я хотіла продовжувати YouTube, я хотіла знімати відео, я хотіла їх монтувати, я хотіла їх опубліковувати. Я постійно думала про YouTube, реально. У мене було мало часу реально зі школою, це було дуже складно, але я все рівно постійно знімала відео. Я знімала завжди відео. Я надіялася, я купляла коль-, я купила кольцеву лампу, я думала, вже буде взагалі пушка-бомба, реально.
Кожне наступне відео було не таким. Я не знаю, чому щось помінялось, помінялось, в принципі. Помінялось з, напевно, взглядами моїми. І, в принципі, моє життя помінялось. Я можу це не визнавати, але сама я психологічно дуже помінялась. Можливо, це якось і повлияло на YouTube, все ж таки. Після того моменту у мене не виходило відео. Да, десь після того моменту у мене вже все, у мене на цьому все закінчилось. І я постійно знімала відео, постійно знімала відео. Я знімала стільки відео, я в telegram-каналі писала, що я знімаю нове відео, я монтую нове відео, скоро буде нове відео, я вже готова до нового відео. Я постійно, постійно, постійно це писала в telegram-каналі. І постійно, постійно, постійно вибачалась. Постійно. Мені не було перед ким вибачатися. В моєму telegram-каналі тільки мої знайомі, понятне діло, що ну, вони плювали на мій ютуб взагалі. Коротше, я всі вісім місяців я знімала, монтувала, знімала, монтувала, знімала, монтувала. Я перепробувала все. Короткі відео, довгі відео. І різні теми, і різні підходи, і я пробувала все. Але ні одне відео не вийшло. Ні одне. І це було так, так погано насправді. Я постійно знімала, і кожне відео я така: вибачте, я вже пропала на чотири місяці, це так жахливо, я вам поясню, просто кожне відео, яке я знімала, воно не ідеальне. Через місяць, вибачте, я пропадала п'ять місяців, я вам поясню. І так кожен місяць. Кожен місяць. І навіть зараз, тому, це чому я говорю, що, можливо, це відео не вийде, бо ну, ні одне відео в мене не виходило. Це просто моє хобі. Я не повинна робити це ідеально, я не повинна, я це розумію, я це розумію. Але чомусь все рівно ніякі відео я таки не опублікувала. Я не знаю чому. Я не знайшла причину взагалі. Можливо, я, в мене було предположення, що причина була в тому, що я хотіла, щоб відео були довгі, і за чому я... І за чого, коли я їх монтувала, в мене вже пропадало це хотіння, оце вайб цього відео, це настрій цього відео, і, і тому... І тому не опубліковувалось. І мені, можливо, просто треба знімати десятихвилинні відео, а не двадцятихвилинні відео, да. Але я зняла влог десятихвилинний. І, до речі, я хотіла його опублікувати на новий вже канал, бо я думала, що з цим каналом вже все закінчено. Мені просто було стидно сюди повертатися. І знову це вибачте, вибачте. Ну, вам чесно, вчора я передивляла своє відео на Ютубі, і я зрозуміла, що вони не жахливі. Бо я весь цей час я боялась подивитися свої відео на Ютубі. Я думала, вони настільки жахливі, і мені було за них стидно. Мені здавалося, що це просто крінж, але що вони просто жахливі, і мені було стидно їх навіть самі дивитися. І я була рада, що вони не набирали перегляди. Ну, хоча вони набирали перегляди все ж таки. Ось.
І чесно, ну, навіть нові відео опубліковувати я не чекаю там тисячі переглядів. Ні, мені взагалі все рівно, хоч там набереться три перегляди, мені все рівно. Мені просто головне, що я знову опублікувала якесь нове відео. Ну, я не, не опубліковую відео. Поки я не розберусь собі, мені здається, я не розберусь з Ютубом, я не розберусь з тим, що я хочу, поки я не розберусь собі. Ну, це логічно, але це так складно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, висновок, якщо ви психолог, то зв'яжіться зі мною, переходьте по ссылочці в мій телеграм-канал і напишіть мені в коментарі. Ой, ну красиво, красиво. Боже, яка красива прическа, я її готова так от з'їсти, отак от, отак от, так от. Дуже красиво. На камері вона не така. п'ятнадцять двадцять. чотирнадцять годин ми без телефона. Я без телефона, ви з телефоном. Вот это вайб. Пішли давай. Допиваємо чай і йдемо. Ну, я голодна, але тридцять хвилин, тридцять хвилин погулять, це буде нормально. Боже, ну яка краса, я не можу. Це волосся, це просто це що? Там хтось є. Кошечка. Блін, треба було взяти корм. Ну ладно. Блін, тут так прикольно. Так красиво. Так тихо тут. Якщо Валя дивиться це відео, то ти пам'ятаєш це місце, і ми тут були разом колись. І тут вже знову немає води. Але тут все рівно дуже естетично. Але я боюсь підходити, <laughs> бо я боюсь пауків. Ви не уявляєте, наскільки я голодна. І мене від цього тошнить. Блін, щось мені підказує, що починається дощ. І... Блін, реально дощ починається. Йопта, це що таке? Я вперше вирішила вийти на вулицю і дощ. Блін, я думала піти туди, але там якось темно, да? Там точно можуть бути пауки. Ну ладно, ми быстренько.
Я вирішила продовжити свою тренування і піднятися по ступенькам. Єдина складність була на вулиці, це коли я проходила повз людей. Я дивилась телефон, а я його навіть не могла розблокувати. Я розуміла, що challenge є challenge, я не можу його розблокувати. Бо зазвичай завжди, коли я проходжу мимо людей, я завжди в telegram, от завжди. Ну, я просто там листаю, клацаю, ну я хоч щось роблю в телефоні. А тут я йду повз людей, я така. Ем... Значить, залишається вже вісім годин тридцять хвилин. Все. Вже вісім з половиною годин залишається. Я буду сумувати за цим днем. У віснах тільки. Хочу приготувати щось естетично красиве, але іменно з'їсти щось естетично красиве я не хочу. І, в принципі, я дуже голодна, щоб ще чекати, щоб щось приготувати. Що мені їсти з омлетом? Вже в мене пішла стадія знову депресії. Готова здатись. Ще цілих вісім годин. Я не знаю чому, але після того, як я погуляла на вулиці, мені стало якось. От прям ні, я, я не готова продовжувати цей challenge. Я готова здатися. шістнадцять годин я протрималась уже. Який смачний омлет. Все, нафіг депресію. Як смачно. Боже, як це смачно. Якби я не спала в обід, мені здається, я б і не дійшла до, до такого. Я боюсь моменту, коли він розрядиться. Я залишусь одна. Я б могла б все знімати на GoPro весь день, да? На телефоні набагато краще качество, набагато краща якість. Тому набагато краще знімати на телефон. GoPro сильно нагрівається, GoPro сильно розряджається. Ну, це, напевно, з-за фігового акумулятора. Ну, да. Але факт в тому, що на телефоні набагато краще, це да. Скажу, що після такого відео потрібна уборка. От начебто навпаки, в таких відео всі прибираються, да. Ні, у мене по-іншому. Я навпаки достала багато всього. Вау. Чесно, хочеться просто зараз полежати годину десь. І подумати про все на світі. Ага, думаєте, все-таки було? А ніфіга! Я не можу заснути. У мене стан от прям сонний-сонний, але заснути я не можу.
Hello. До кінця challenge залишилось двадцять хвилин. Я дуже довго не могла заснути, і тому, коли прозвонив будильник, я удивилась, що я заснула. Чесно, я навіть не горю зараз дивитись TikTok, YouTube. Взагалі не горю. Щось останні двадцять хвилин дуже довго йдуть. Все. Я свободна. Рівно двадцять чотири години з початку challenge. Все. У мене тепер тут не літачок, а Wi-Fi. Я можу нарешті розблокувати телефон. Ура! Можемо зайти в telegram. Хіба це так важливо зараз?
Тоді я була дуже сонна, тому навіть по моїй реакції не скажеш, що я дуже щаслива.
Коротше, так як я була дуже сонна, я не могла сформулювати висновок, тож роблю його зараз. Challenge був специфічний, своєобразний, але корисний, і я б його робила хоча б раз в півроку, і вам би теж советувала. Пишіть, чи було цікаво і чи знімати мені ще такий challenge. Challenge був дуже-дуже складним і, ну, можливо, це відео не таке, як у інших там блогерів, але я старалась передати весь вайб, який був насправді. Я рада, що нарешті змогла хоча б щось сказати, чому я пропадала, і я рада, що я нарешті можу публікувати нове відео на YouTube, і я дуже надіюсь, що в майбутньому ситуація на моєму YouTube буде краще. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, <laughs> переходьте по посиланню в описанні на мій TikTok, telegram-канал, теж підписуйтесь, якщо буде цікаво. Ну, всім велике дякую за перегляд, чекайте нових відео, якщо будуть. Всім пока-пока!